Вітаю всіх учнів, всіх вчителів, всіх тих, хто разом зі мною гортає ось такі старі зошити. І в цих старих зошитах знаходить різні цікаві задачі. Сьогодні ми з вами розглянемо ось таку комбіновану нерівність. Ця нерівність була у зошиті, де ми готувалися з учнями до вступних іспитів у Київський політехнічний університет, розв'язували різні яри, індивідуальні атестаційні роботи. Це було давно і цікаво, і корисно, і математично. Шановні учні, шановні вчителі, кому цікаво, давайте я вам дам час розв'язати цю нерівність. При розв'язуванні цієї нерівності зверніть, будь ласка, увагу на цей знак менше або дорівнює. Якби був знак менше, було б не так цікаво. А тут є знак дорівнює. Натисніть, будь ласка, паузу і спробуйте розв'язати цю нерівність. Сподіваюся, у вас вийшло. Ми звіримо наші відповіді. Ну, хочу сказати і учням, і вчителям, подібні нерівності я в різні роки показував різним класам, безумовно. І якщо достатньо серйозний математичний клас, то я їм показував наступний спосіб. Дана нерівність, вона рівносильна системі. Якщо корінь дорівнює нулю, а для того, щоб корінь дорівнював нулю, нам достатньо, щоб підкореневий вираз дорівнював нулю. То що буде у дужках, нам байдуже. А от якщо підкореневий вираз більше нуля, то нам треба, щоб то, що буде у дужках, було менше або дорівнює нуля. Тобто дана нерівність рівносильна сукупності. Фактично рівносильна сукупності. Потім кожне окремо розглядали і приходили до, скажімо так, правильних висновків, я сподіваюся. Ну, я так розказував, показував сильним учням, сильним класам. А в останні роки все-таки, рахуючи те, що ну, цей фільм дивляться не лише учні математичних класів, а все-таки дивляться учні звичайних класів, які хочуть навчитися математики. Я можу це пояснити вже трішечки по-іншому, як мені здається, більш зрозуміло для учнів звичайних класів. Давайте розглянемо наш перший корінь. І давайте дамо собі відповідь на питання, коли в нас три мінус п'ять ікс мінус два ікс квадрат дорівнює нулеві. Це буде дуже корисно. Чому? Ну, давайте ми розв'яжемо це рівняння. Якщо розв'язати ікс один у нас мінус три, а ікс два у нас нуль цілих п'ять десятих. Чому це корисно? По-перше, ці числа абсолютно точно є розв'язки нерівності.
Тому що при цих значеннях х наш корінь дорівнює нулеві, а наш е, вираз у дужках існує. Існує. Вираз у дужках існує для всіх значень х. Тому ми нуль множимо на щось, отримаємо нуль. Я просив звернути вашу увагу на те, що знак нерівності менше або дорівнює. Якраз буде дорівнювати. Отже, ми два розв'язки нерівності виловили. І друге, що нам корисного від того, що ми розв'язали, ми ж можемо знайти область визначення нерівності. Область визначення нерівності буде з умови ось такої. Більше або дорівнює нуля підкореневий вираз. Ми домножимо з вами на мінус один ліву і праву частину. Змінимо, або зразу розв'яжемо, вже як хто як хоче. І коли ми з вами або методом параболи, або методом інтервалів, вже хто як, хто як навчився. Тут у нас, ми ж корені вже знаємо, мінус три, нуль цілих п'ять десятих, менше або дорівнює. Тобто ми приходимо до висновку, що область визначення нерівності х належатиме від мінус трьох до нуль цілих п'ять десятих. А тепер давайте зробимо проміжні висновки. Область визначення нерівності. Ну, тільки я квадратну дужку написав якось так не по-людськи. Значить, область визначення нерівності від мінус трьох до нуль цілих п'ять десятих. Дві крайні точки області визначення нерівності ми з вами вже проаналізували. Ми знаємо, що це розв'язки нерівності. Тому далі я поставлю ось такий знак оклику. Ми будемо, і червоним напишу, будемо розглядаємо х від мінус трьох до нуль цілих п'ять десятих, не включаючи ці два числа. Бо ці два числа розв'язки нерівності ми з вами це встановили. Якщо ми розглядаємо такі ікси, то підкореневий вираз явно більше нуля, дорівнювати нулю не може. Тоді весь цей корінь більше нуля при таких значеннях ікса, і щоб виконувалася наша нерівність, ми фактично маємо вимагати ось що. Ми повинні вимагати, щоб оцей косинус, тільки дужки в мене ваш, вже зайві, я їх приберу. Ми повинні від, вимагати, щоб цей вираз, який залежить від косинуса, був менше або дорівнював нуля. Тобто ми з вами приходимо до необхідності розв'язати ось таку тригонометричну нерівність. Спосіб розв'язування цієї тригонометричної нерівності, я думаю, зрозумілий. Ми косинус позначимо буковкою новою, наприклад, Т, тільки в мене якийсь колір не той. І з вами отримаємо відповідну нерівність для Т. А щоб розв'язати таку нерівність, ми повинні розв'язати відповідне рівняння.
Ну, я вам чесно скажу, що в мене були майстри, <laughs> скажімо так, учні, які навіть таке рівняння розв'язували за допомогою теореми Вієта, але я думаю, таких учнів вже небагато. Тому давайте шукати дискримінант, просто знаходження дискримінанта тут, скажімо так, не банальна справа. один мінус корінь із трьох в квадраті, один мінус корінь із трьох на два в квадраті, мінус чотири, мінус корінь із трьох на чотири. Значить, у нас буде тут четвірочка у знаменнику, не забудьте два теж у квадрат. Квадрат першого, мінус подвоєний добуток першого на друге, плюс квадрат другого, і додати корінь із трьох. Приведемо до спільного знаменника, і те, що один плюс три дорівнює чотири, я писати не буду. Я так і залишу. Тут буде додатковий множник четвірочка, один мінус два корінь із трьох плюс три плюс чотири корінь із трьох. Тобто це буде один плюс два корінь із трьох на три. І тепер ви зрозуміли, чому я залишив один плюс три, не написав, що це чотири, щоб побачити, що це квадрат виразу один плюс корінь із трьох в квадраті, чотири це два в квадраті, і виявляється, що наш дискримінант є квадратом ось такого числа. Тому те один, два це корінь із трьох мінус один, що ділиться на два, он воно вгорі, плюс або мінус один плюс корінь із трьох на два, і це іще все на два. Ну, так, такий вираз. Давайте ми акуратно знайдемо те один і те два. Значить, тут два корінь із трьох на два і все на два буде корінь із трьох на два. А те два буде ось таке. Це буде мінус два на два і на два, мінус одна друга. А тепер я вам задам питання, шановні учні, чи можу я вже тепер повернутися до нашої заміни, повернутися до косинуса? Я сподіваюся, ви правильно відповіли на моє питання. Я не можу повернутися до косинуса, бо ми з вами розв'язуємо нерівність для t. І правильно ми маємо, якщо правильно продовжити, ми маємо її розв'язати, ми ще не розв'язали нерівність для t. Тобто ми маємо або методом інтервалів, або методом параболи цю нерівність розв'язати.
Тобто ось наше мінус одна друга і корінь із трьох на два. Гілки параболи напрямлені вгору. І нас цікавить оцей шматочок. Значить, у нас t більше або дорівнює мінус одна друга, менше або дорівнює корінь із трьох на два. Ось тепер, коли ми з вами розв'язали, розв'язали для теми, може ми повинні повернутися до косинуса. Отже, ми з вами виходимо на те, що косинус х більше або дорівнює мінус одна друга, менше або дорівнює корінь із трьох на два. В той самий час ви не забули область визначення. Я не забув, я її зараз скопіюю. Ось в чому великий секрет цього номера, тому що ми повинні розв'язати цю подвійну тригонометричну нерівність для даних значень ікса. Ну, хочу звернути, давайте я все-таки зверну вашу увагу, дуже часто учні помиляються, тобто не знаходять те, зразу, давайте я десь так, як на чорнець це покажу, все-таки це достатньо поширену помилку я бачив, вони повертаються до косинуса, пишуть отак, а потім ой-ой-ой, це ж нас нерівність, ні-ні-ні, знак менше або дорівнює, отак пишуть і виходить єрунда. Так не треба. Треба спочатку повністю розв'язати нерівність для те саме нерівність, а не рівняння, потім повернутися для косинуса. Ну, таку нерівність для косинуса ми будемо розв'язувати за допомогою все-таки одиничного кола. Я його, ви бачите, яке я велике роблю одиничне коло? Роблю його велике, щоб вам добре все показати. Тільки я його вже червоним, ну нехай буде червоним. Отже, ми повинні, показую техніку. Ми повинні, це одиничне коло, пам'ятаєте, да? Ми повинні знайти корінь із трьох на два. На осі косинусів, да? На осі абсцис фактично, провели отак. І оскільки знак менше або дорівнює, то крайні точки замалювали. Ми повинні знайти мінус одна друга. Провести отак. І оскільки нам менше або дорівнює, замалювати. А нас влаштовує такий косинус, який бігає між ними. Тобто нас влаштовує оця дуга. Ну, давайте, може, якийсь фіолетовий візьму. Оця дуга нас влаштовує. І оця дуга нас влаштовує. Ми рухаємося ось так. І тому дуже важливо правильно писати е, значення відповідних кутів. Ну, давайте я буду відштовхуватися від цієї точки. Це точка мінус два пі на три, для якої косинус дорівнює мінус одна друга. Це точка мінус пі на шість, а це точки їм симетричні. Пі на шість і два пі на три. Тобто нас влаштовують перше х від більше або дорівнює мінус два пі на три, менше або дорівнює мінус пі на шість, додаємо період два пі ка. І нас влаштовує друга дуга вгорі, х більше або дорівнює пі на шість, плюс там два пі ен, наприклад, менше буде. Можна те, таке те саме і k писати, в принципі. Що ми повинні розуміти? Ми повинні розуміти, що в даній конструкції, в даній конструкції k і n цілі числа, безумовно, як в нас завжди буває в тригонометрії. І надаючи k і n різні числа, ми з вами будемо отримувати різні проміжки. Нам треба виловити той або ті, які належать від мінус трьох до нуль цілих п'яти десятих. Повірте, ця задача, ну, не є банальною, скажімо так. Тому давайте ми візьмемо перший, і я, я акуратно покажу, тому що, ну, не банальна задача, і я маю її акуратно, акуратно вам показати, щоб ви зрозуміли. Я маю на увазі учнів. Е, і в нас є ось така область визначення нерівності. Давайте я її збоку. Як не заплутатися, як, ну, щоб все було нормально. Давайте ми почнемо з k дорівнює нулю. Якщо k дорівнює нулю від мінус два пі на три х до мінус пі на шість. І враховуючи те, що в нас пі приблизно три цілих чотирнадцять сотих, то ми зрозуміємо, що цей проміжок повністю входить у нашу область визначення. Давайте я спробую це все-таки графічно вам показати. Це буде цікаво і корисно, головне корисно. Так, значить, у нас, от давайте я вгорі позначу область визначення мінус три. Давайте навіть отак я буду. Це нуль, а це нуль цілих п'ять десятих. Ось наша область визначення. Мінус пі на шість – це біля Мінус нуль цілих п'ять десятих приблизно, мінус два пі на три можна замість пі підставити три чотирнадцять. Тобто трійки нібито скоротилися, факт тот, що це трішечки ближче до мінус трьох, ніж мінус два. Це ну, приблизно мінус два, мінус два пі на три приблизно. Тобто ми бачимо, що весь цей проміжок входить. А що буде відбуватися потім? Потім ми до цього зеленого проміжка повинні два пі додати або два пі відняти. То ми будемо додавати шість цілих двадцять вісім сотих. В результаті ця точка поїде далеко за нуль цілих п'ять десятих, а якщо ми будемо в додатню сторону, якщо ми будемо від'ємно, то ця точка поїде далеко за мінус три. Тобто серед цих, цих проміжків ось такого вигляду. При k дорівнює нулю ми отримаємо проміжок мінус два пі на три мінус пі на шість, який є також розв'язком цієї нерівності. Переходимо до розгляду другого. Я скопіюю. Ось наша друга нерівність, а область визначення, як ви бачите, та сама. Да? Так, це я трішечки спортив собі. Ну, давайте поступимо так само. Якщо ми даємо n дорівнює нулю, х належатиме від π на шість до два пі на три. От що цікаво, π на шість це трішечки більше, ніж нуль цілих п'ять десятих. Тому жодна точка з цього проміжка не належить області визначення нерівності. Тепер рухатися в додатню сторону, додавати n один, два, три вже смисла ніякого нема. Треба рухатися у від'ємну сторону, мінус один. Якщо ми будемо рухатися у від'ємну сторону, то у нас буде ось такий проміжок до два пі на три мінус два пі. Можна привести оце число до спільного знаменника. Тут у нас буде додатковий три, це буде два пі мінус шість пі на три мінус чотири пі на три, і ми розуміємо, що це число менше, ніж мінус чотири. Тобто і в цьому проміжку нема жодної точки, яка б належала області визначення нерівності. Таким чином, серед нашої другої серії жодного розв'язку нашої початкової нерівності немає, ось цієї початкової. Ми пам'ятаємо, що два розв'язки нерівності ми виловили.
Ми пам'ятаємо, що ми виловили проміжок, який є розв'язком нерівності. І нам залишається лише грамотно написати відповідь до цієї дуже небанальної вправи. Дуже небанальної. Х належить. Ну, можна так написати: число мінус три в об'єднанні з проміжком ось таким і в об'єднанні з числом нуль цілих п'ять десятих. Дуже серйозна нерівність, дуже нелегка нерівність. Ось такі нерівності ми розглядали на початку цього століття і в кінці минулого, до речі, також при підготовці до вступних іспитів в серйозні університети. Сподіваюся, вам було цікаво, корисно. Сподіваюся на ваші лайки. Сподіваюся на наші наступні зустрічі. До побачення.